Добрий день.
Доброго дня. Сержант прикордонна служба.
З'явився у вас наказ?
Наказ?
Да.
Звичайно.
Я вже який раз їду, може когось побачив.
Е, Боже. Таке твориться, що я. Йдемо зі мною покажу наказ. Да, і хай чоловік проїжджає. Перевірку документів, хай проїжджає.
Так ми ж перевіряли, просто чоловік хоче подивитися резерв, а я хочу, щоб він показав наказ.
Наказ. Добре, йдемо зі мною.
Да. Наказ. Місто Чернівці, дев'ятнадцяте листопада. Я можу типу достати звідси? Да. Да? Наказ. Наказ, наказ. Це просто наказ. Це просто інструкція. Це ось. А де наказ? Дивіться, це наказ про те, що вас, ваш підрозділ, тридцять перший, здається, да? Mm. Можуть уповноважити перевірити документи. Тобто, відповідно до постанови вашої одинадцять сорок сім чи сорок дев'ять, ось є таке поняття, да, що вас можуть уповноважити. Але тепер самий важний момент. Якщо ви мені показали свій військовий квиток, ви, примір, там, примірно, там, Іванов, да? Тобто має бути така бумажка, відповідно до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість пункту другого, де, наприклад, Іванов уповноважений перевірити документи. Понімаєте? Оце і є наказ коменданта. Це загальний наказ. Я про нього не спорю, я про нього знаю, він існує. Відповідно до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, що вас можуть уповноважити. Вас, Нацгвардію, Нацполіцію. Але ми говоримо про те, чи ви конкретно ви, якщо ви мене зупинили, тобто скористалися пунктом е, статтею тридцять один закону про Нацполіцію, тобто обмежили мені рух, застосували проти мене превентивні, застосували проти мене превентивні заходи. Тобто, якщо у вас є на то право, то ви мені маєте показати наказ, що ви уповноважений. Я вам показую резерв, вам чи комусь, чи старшому. А якщо у вас нема наказу, то ви просто дієте, я вам показав просто паспорт, да, і поїхав, тому що ви можете перевірити у мене паспорт, тому що я в'їжджаю в прикордонний контрольований район. Якщо чоловік от Т Ц К, да, я так розумію, ви з Т Ц К, о, у вас є якась бумажка, там, ви хочете мені щось показати.
Не бумажка, а...
Ну, це бумажка, знаєте чого? Того, що є постанова.
А тепер, шановний, дивіться, згідно п'ятсот шістдесятої постанови, ви зобов'язані мати біля себе військово-обліковий документ.
Да. Да. А не спорю взагалі ні разу.
Пред'явіть, будь ласка, їх для ознайомлення.
Е, шановний е, Олександр Олександрович, читаємо ваше посвідчення.
Олександр Олександрович, читайте там для оповіщення громадян на території Чернівецької області.
Видано Олександру, да, то есть, відповідно, до, вернемося до постанови.
О, ми на території Чернівецької області
Я не про то.
е, стоять.
Стою.
Ми на території Чернівецької області.
Да.
Я маю е, право, скажімо, в разі, якщо е, у вас по військово-облікових документах є якийсь непорядок, маю право здійснити ваше оповіщення, що вам необхідно з'явитися е, в найближчий е, територіальний центр комплектування.
Угу. Все хорошо, але дивіться, ви путаєте.
Правильно? Е, Пред'явіть, будь ласка, свої військово-облікові документи.
Давайте я вам поясню.
Е, Я вас е, попереджую, що е, відеозапис нашої розмови здійснюється.
Згідно чого?
Е, Не згідно, а згідно, а, скажімо так, е, здійснюється, тому що щоб потім у вас до, е, один до одного не було претензій.
Згідно сорок, згідно сорок, з, да, на це є, на, на це, на це є наказ.
Ви, зні- ви знімаєте, я знімаю.
Правильно.
І щоб потім у нас не було один до одного питань.
Але ж дивіться. Ви сказали все? Тепер можу я говорити, да?
Говоріть.
Так от дивіться. Я знімаю згідно Конституції, а ви знімаєте згідно статті сорок про Нацполіцію, хоча чому вам дали це повноваження?
Е, так само, згідно Конституції, я маю право захищати себе.
Я це мав на увазі. Не маєте, тому що ви, ви знаєте, ви зараз, послухайте мене, ви зараз в даний момент, ви службова особа.
Маю. Я громадянин України. І Конституція так само захищає мене, як і вас.
І тому Конституція,
Але я є громадянином України, і Конституція так само захищає мої права, як і ваші.
шикарно, але ми в різних условіях зараз з вами, тому що ви, окей, якщо ви зараз виконуєте, ви, якщо будете до мене до одного слова цеплятися, чи що?
Не в условіях, а в умовах. Спілкуйтесь на державній мові, будь ласка. Е, так точно.
Так точно? Ну так дивіться, покажіть нормальні документи. Тепер я вам об'ясню, якщо ви хочете зі мною в такій тональності спілкуватися, я об'ясню.
Поясните. Поясните.
Я маю повне право, я вам, я вам не прислужую.
Поясните. Поясните, а не об'ясните.
Я вам ще раз скажу, поки ви не надасте посвідчення, яке вам дає право перевірити документи, ваше посвідчення дає право оповіщити населення. Ви мене можете оповістити, що в країні йде військовий стан, і я можу з'явитися в Т Ц К.
Згідно п'ятсот шістдесятої постанови, пред'явіть, будь ласка, військово-облікові документи, які е, пос- дана постанова і новий закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, мобілізаційну підготовку зобов'язує кожного громадянина нашої держави чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-облікові документи.
Ви все сказали?
Пред'явіть їх, будь ласка.
Тепер я вам повторю ще раз, почуйте мене. Є три види посвідчення, згідно постанови, на яку ви ссилаєтесь. Перший вид, то той, який у вас, це для, для оповіщення населення. Інший для перевірки документів і третій для виписання повістки. Ваш документ, якщо це не можна назвати документом, бо відповідно до зразка постанови одинадцять сімдесят чотири у вас нема посвідчення, це бумажка. Ваш документ, назвемо його документом, дає вам...
Це не звільняє вас від виконання вашого обов'язку. Мати при собі військово-облікові документи.
Я, я, ви мене почули, я не отрицаю, я хочу бачити людину, яка має на то уповноваження. Ви не маєте, ви просто стоїте і виконуєте непонятний мені функціонал. Я вам кажу, дайте мені людину, я вам не пред'явлю, тому що я вам об'ясняю, дайте мені на посту людину, яка має право перевірити.
Е, Пред'явіть, будь ласка, ваше е, працівників поліції, поклич, будь ласка.
Вон вони стоять.
Зараз підійдуть.
Хай підійдуть. Працівника поліції на посту є наказ.
Поклич, будь ласка, працівника поліції. Зараз людина пред'явить, бо згідно п'ятсот шістдесятої працівникам поліції ви зобов'язані пред'явити на їхню вимогу військово-облікові.
Ви її не дочитали.
Я дочитав нормально.
Дивіться, згідно під поліцейський п'ятсот шістдесят взагалі немає відношення.
Е, мають
Поліцейського є тридцять друга частина друга.
і п'ятсот шістдесята постанова включає працівників поліції для перевірки військово-облікових документів.
Правильно, ну є ж другий пункт, я вам об'ясняю. Дивіться, другий пункт говорить про уповноважену особу. І поліцейський, якщо він, якщо він поліцейський уповноважений комендантом, тільки тоді я йому покажу, що вам непонятно.
Е, по п'ятсот шістдесят без зобов'язання надати військово-облікові.
Можна вас покликати? Когось? Хто старший поста у вас?
О, е, людина відмовляється пред'явити військово-облікові документи.
Що це за людина на посту? Скажіть мені, будь ласка. Хто це, хто це чоловік? Це чоловік стоїть з папірчиком, наклеєним е, фотографією, який має право оповістити населення.
Давайте.
Що він в мене хоче зараз?
Давайте я тоді представлюся.
Давайте почнемо з вас.
Так. Рядовий поліції Локатер. Згідно з сороковою статті закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація.
От, бачите, як потрібно представляти?
Давайте познайомимося поближче, я вам одразу свої документи внесу.
Давайте. Покатир Вадим Михайлович, по...
Локатир ще раз.
а, Локатир, поліцейський взводу один, роти два, Б П П обслуговування Чернівецької області. Дуже приємно. А вас поки не треба, я думаю, він справиться сам.
Так, пред'явіть, будь ласка, будь-які документи, що посвідчують вашу особу.
Скажіть, будь ласка, чому е, люди, які стоять на посту, виконують превентивні заходи до мене, коли не, не мають ніяких повноважень? Ви хто старший поста у вас? Поліцейський, правильно? Тобто дивіться, до мене підійшов прикордонник. Я показав йому паспорт, тільки в'їжджаю в прикордонний контрольований район. В подальшому прикордонник забажав від мене побачити військово-облікові. Але, відповідно їхньої постанови одинадцять сорок сім, якою вони ссилаються, є пункт десятий, є таке поняття, як уповноважена особа. Тобто, тобто, хтось їх одного має уповноважити, а це комендант. В цих людей нема е, ніякого е, наказу, він мені приніс просто загальний наказ, але нема наказу коменданта. Підійшла оця людина, яка показала мені просто бумажку з наклеєною фотографією, що він має право оповістити населення. Ссилається на п'ятсот шістдесят, але я її дуже добре знаю, цю п'ятсот шістдесят, і можу ще йому об'яснити. В нього нема права перевірити військово.
Не, ми, ми, ми на те не переходили.
Я до вас не говорю взагалі. Чого ви вмішуєтесь в розмову?
Ми на те не переходили.
Ви мене почули, я скажу, що я з вами не спілкуюсь. Я спілкуюся з поліцейськими. Ви берете на себе функціонал, який вам не наданий в даний момент. Якби у вас були повноважені документи, ми б з вами, я б вам зараз вам показав і поїхав. Але я просто хочу, щоб все було в рамках чинного законодавства, так як ви собі думаєте. Ще чи ви вже забили?
Ні, будь ласка. У нас все добре.
У вас до мене є якісь претензії?
У нас до вас немає.
Гарного дня. І вам гарного дня.